Вітаю! Ми зараз з вами розберемо тут декілька <clears throat> прикладів стосовно, ну, скажімо так, приблизно завдання ЗНО, так скажемо, да, але ви розумієте, що ЗНО підпадає НМТ, і тому деякі завдання, можливо, будуть саме на НМТ, тому що там, можливо, буде тестові, так скажемо, один із завдань, от, а в деяких випадках, звичайно, будуть коротенькі відповіді. Тому зараз ми розберемо декілька прикладів. От, наприклад, да, що на 0,4 х квадрат помножити на 5х в третьому степені. Да? Що ми, звичайно, робимо? В цьому випадку ми просто, це у нас в нашому випадку це одночлен. Тобто, якщо, наприклад, у вас буде завдання запишіть одночлен стандартного вигляду, тобто що ви повинні просто перемножити 0,4 помножити на 5, це у нас буде, ну, якщо ми там робимо, ну, без використання калькулятора, то ми, звичайно, можемо в стовпчику швиденько порахувати. 4 на 5 – 20, 2, да, тобто, і у нас одна кома. Тобто 2, далі х і х у нас однакові основи, то в нашому випадку при добутку показники складаються, тобто 2 буде х в п'ятому степені. Тобто мається на увазі, що це х другий плюс третій. Тобто, якщо це стосується добутку. Якщо було б ділення, то в нашому випадку було б 5 відняти 3, тобто 2 відняти 3 було б. А оскільки у нас це завдання, то нам кажуть, що це добуток, і тому однакові основи головне, а показники в нашому випадку складаються. Тобто 2 додати 3. І от у нас відповідь 2х в п'ятому. <clears throat> Це у нас відповідь А. Давайте тепер розглянемо наступний приклад. Це, можливо, задача, яка може бути у якості коротенької розв'язки, так скажемо. Нам на рисунку зображено прямі М і N, що перетинаються. Визначити градусну міру кута гамма, якщо альфа плюс бета дорівнює 50 градусів. От ми маємо отакий малюнок. Да? В першу чергу ми бачимо, що прямі М і М перетинаються в цієї точки. Значить, якщо дійсно дві прямі перетинаються, то формуються, звичайно, вертикальні кути. І тому, звичайно, що альфа дорівнює бета. Тобто це у нас стосовно у якості вертикальні угли. Так само оцей кут дорівнює цьому куту, тобто гамма. Якщо ми розглянемо от таким чином, прикриємо частину, да, виглядає як суміжні кути, тобто два суміжні кута. Давайте ми його запишемо, чому дорівнює саме гамма. Тобто в кожній ну, скажімо так, частини. Гамма буде дорівнювати сума суміжних кутів завжди дорівнює 180 градусів мінус альфа. У другому випадку 180 градусів мінус бета. Ну, тобто альфа плюс гамма дорівнює завжди 180 градусів. Це сума суміжних кутів завжди дорівнює 180. Якщо у вашому випадку вийшло трохи більше, значить чогось ви неправильно розв'язали. Тому це важливо розуміти і знати. Ну, оскільки у нас гамма співпадає, то, звичайно, тут у нас 180 мінус альфа, тобто можна записати, переписати інакше, дорівнює 180 мінус бета. Оскільки оце 180 переноситься праворуч з протилежним знаком, то він дає, звісно, нулю. І тому в кінцевий вигляд має альфа дорівнює бета. Якщо у нас альфа дорівнює бета, то замість альфа, ну або замість бета можна просто записати, що 2 альфа дорівнює 50. Альфа в нашому випадку дорівнює 25. Тобто, якщо у нас альфа дійсно дорівнює бета, то тобто 25 градусів. А чому у нас дорівнює гамма? Ми просто спокійно підставляємо 180 мінус 25. Це у нас буде 155 градусів. Тому у нас саме варіант Г. Тепер розглянемо ще задачі. Особливо задачі стосовно графіки функції. Да? В деяких випадках задачі можливо, ну, визначити графік, ну, типу графіки функції, якщо задана якась там, наприклад, функція пряма, або, наприклад, парабола, або квадратична функція. Важливо, що саме. Тому, в першу чергу, якщо, от, наприклад, у нас це завдання графіком однієї з наведених функцій є пряма, да? А у нас, яка у нас функція є прямою? Да? Тобто це виглядає, звісно, функція f від x дорівнює kx плюс b. Це у нас лінійна функція, вона дійсно являє пряма. Укажіть цю функцію. Да? От ми дивимося на ці варіанти. Як от визначити одразу? Спочатку краще всього записати, як виглядає функція прямою. Після цього ми тепер можемо визначити, що у нас саме. Ну, оскільки у нас b, це автоматично випадає, тому що тут тригонометрична функція, він зовсім інше виглядає. Стосовно 2х степені х, це показникова функція, і там трошки по-іншому виглядає, тобто воно точно не пряма. Якщо, наприклад, от стосовно х квадрат мінус 2х, то це, бачите, неповне квадратне рівняння. Тому тут 100% буде, так скажемо, або парабола, або там буде трошечки інший графік. Тому ось це у нас, звісно, відпадає. Ось це у нас має вигляд Ну, скажімо так, воно має вигляд гіпербола, і тому також відпадає. А от саме y дорівнює 2х, а воно дійсно, от у нас kx, і тому, чому у нас 2х? Тому що b у нас в нашому випадку дорівнює 0, і тому дійсно буде це пряма. В іншому випадку можна інакше поступити, можна просто побудувати графік функції і просто визначити, оце точно буде пряма, тобто якщо ви дійсно впевнені. І тому можна просто схематично намалювати. Тому що якщо оце обрати, то це вже косинусоїда, оце брати, це вже гіпербола. Оце у нас, ну, можливо, квадратична функція, можливо, там трошки інша, тому що це у нас неповне квадратне рівняння. А це зовсім показникова така, так скажемо, функція. Ну, давайте от розглянемо ще момент, це стосовно, наприклад, завдання, ну, наприклад, от такого от плану. Значить, мають у нас, наприклад, от такі, да, от малюнки, да, яка з наведених парабол може бути графіком функції х квадрат плюс px плюс q, якщо рівняння не має дійсних коренів. Да? Ну, звичайно, ось це може матиме, звісно, корень, тому що тут, якщо ми дивимося на малюнок, ну, звичайно, це у нас квадратична функція. Якщо дивитися на малюнок, то, звичайно, має, звісно, та точки перетинання цієї прямої, тому точно, можливо, буде, так скажемо, корені рівняння. Якщо, наприклад, стосовно b, да, також можна, в принципі, визначити, тобто точки, тобто проходження через перетинання. А от, наприклад, от саме В, ну, по-перше, у нас ми, в першу чергу ми розглядаємо, чому дорівнює у нас А. Да? А у нас, якщо направлено вверх, в випадку, якщо вони додатні числа. Якщо А униз, це йде від'ємне. У нас в нашому випадку А додатній, тому ось цей графік випадає. Да, так само випадає ось цей графік. От бачите, у нас залишилося всього три графіка. Ну, останній графік це точно мають рівняння, тому що тут мають конкретне, так скажемо, значення, тобто один корінь. Далі, якщо ось це у нас мають рівняння, так, напрям параболи вверх, але воно має, так скажемо, точки от проходження от цієї точки. Тобто, якщо ми підставимо, наприклад, y дорівнює нулю, то це ми маємо на увазі от такі точки перетинання. Тому оце у нас точно мають корені. І що у нас залишилося? Залишилося у нас варіант В. Тому що, бачите, у нас де, ну, у нас що у нас там відбувається? Відбувається, що, по-перше, воно направлено вверх, по-друге, воно має всього одну точку, тобто навіть воно не проходить, бачите? І тому y дорівнює Тобто y повинен дорівнювати, так скажемо, нулю, да, а y у нас в максимуму випадку воно трошечки вверх. І тому оцей у нас графік дійсно не буде матиме дійсних коренів. В яких випадках, що немає дійсних коренів? Якщо у вас дискримінант вийшло мінус якесь число, то тут в таких випадках будується просто таблиця значень. Можна обрати там, ну, якщо ви знаєте координати вершини параболи, то Y, ви знаєте, то тепер берете просто дві значення або три значення, можна чотири значення. І після того ми можемо побудувати графік функції. Головне, що напрям параболи ми знаємо, що воно направлено вверх. Ну і по-друге, вершини параболи. І тому ми можемо лише схематично побудувати, так скажемо, графік функції. Якщо у вас дискримінант був би плюс, але якщо у вас там, наприклад, дискримінант дорівнює не 25, а 24, то також будується от саме на базі цієї таблиці, тому що якщо ви знаєте дійсно вершини параболи, а якщо, наприклад, дискримінант дорівнює 25, то можна, звичайно, звільнити квадратний корінь, тобто все буде у нас 5. Тому такі речі ви вже повинні просто знати і, звісно, розуміти. Ну, якщо розглянемо ще таку річ, як один із прикладів стосовно спростування виразу, наприклад, простий вираз. Що таке у нас простий вираз? Простий вираз мається на увазі, що може бути використання формули скороченого множення, може бути перемноження одночлен на многочлен, може бути використання, ну, розкриття, ну, в першу чергу, розкриття дужків, тобто зміна знаків, да, і винесення навіть за дужки. А тут залежить від того, який саме у нас приклад. От наш приклад, да, А поділити на Б, А мінус Б, мінус Б поділити на А, А мінус Б. В першу чергу ми просто знаходимо знаменник дробу. Да? Як ми можемо визначити знаменник дробу? Дуже просто. Ми дивимося, що у нас є. Значить, А мінус Б є. Да? Значить, ми можемо сміливо написати А мінус Б. Далі Б у нас також можна пораховувати, да, тому що воно один раз зустрічається, але у другого дробу немає, да, тому ми пишемо Б. Так само і А. Можна написати А мінус Б на Б А або АБ на А мінус Б. Неважливо, що, як ви будете писати. Як знаходиться додаткове множення? Ну, А мінус Б є. Б у нас точно є. Нема чого, у нас немає значення А. Він стає додатковим множенням. Так само поступають і з другим частиною. А мінус Б є. А у нас точно є. Нема чого Б.
Тобто і ми потім додатковий множник перемножимо. В нашому випадку А першої, там А першої, Б першої, Б першої. Тобто однакові основи показники у нас в нашому випадку складають при добутку. Тому у нас виходить А квадрат мінус Б квадрат. А що у нас це нагадує? А це у нас нагадує різниця квадратів. Тобто А мінус Б на А плюс Б. Можна просто переписати А мінус Б на А плюс Б. Знаменнику А мінус Б на АБ. Да, і можна, звичайно, скорочувати. І у нас залишилося всього А плюс Б поділити на АБ. Тобто у нас варіант, звичайно, вийшов А. Саме найголовніше, що при розпростуванні виразу бажано не робити таку річ, як знаходження області допустимих значень. Краще всього й дочекатися. Якщо от дійсно потрібно буде знайти область допустимих значень, то тоді в кінці ви просто вказуєте, що які у нас значення не підходять. Але в більшості, якщо у вас було б розв'яжіть рівняння, да, ось це рівняння, то в першу чергу робимо область допустимих значень. Без області допустимих значень розв'язок все неправильно вважається, тому що область допустимих значень вважається, ну, скажімо так, обов'язково наявність. Це в випадку, якщо у вас містить квадратний корень, якщо містить знаменник, що не потрібно, щоб воно не дорівнювало нулю, так скажемо, можна окремо, а можна у вигляді нерівності. І так, таке інше, якщо потрібно дійсно. Тобто, як можна з'ясувати, які значення підходять? Це потрібно вивчити властивості, так скажемо, кожної, так скажемо, функції, якщо дійсно все потрібно. А от стосовно дробові, без області допустимих значень, от якщо у вас вийшло два відповіді, але не врахували область допустимих значень, то це вважається неправильним відповідем. Тому потрібно в першу чергу робити область допустимих значень. Після того ми тепер можемо розв'язувати далі рівняння. Тобто розв'яжіть рівняння це построчно. Отакі от моменти не слід забувати. Ну і ще може бути приблизні, так скажемо, задача от така, от такого плану 4 на 4. Ну, тут головне, потрібно от, да, от на рисунку 1.5 зображено графік функції, визначений на відрізку мінус 3 до 3. До кожного запитання доберіть правильну відповідь, на якому рисунку зображено графік парної функції. Да? На якому рисунку зображено графік функції, що проходить через точку 1, 0. На якому рисунку зображено графік функції, що зростає на відрізку мінус 2 до 3. І на якому рисунку зображено графік функції, що має дві спільні точки з графіком функції. Ну, тут лише Можна починати як завгодно. Тобто головні у нас мають вже готові графіки. Вам потрібно розставити так, тобто обираємо перший і ставимо один правильний відповідь. Обираємо другий, ставимо один правильний відповідь. І далі, якщо у вас тут 5, це в принципі нормально. Тому головне у вас саме стосується запитання. Значить, давайте з'ясуємо саме просте. Зростає, да? Тобто все у нас зростає, все починаючи, от якщо, наприклад, от розглядати таку графік функції, да? От дивіться, от ми завжди починаємо от тут, да? Це у нас іде спадання, це у нас зростає. Якщо отут, то спочатку він падає, потім зростає. Якщо дивитися на цей малюнок, він спочатку спадає, доходить до цієї точки, а потім зростає. І тут в нашому малюнку падає, і він зупиняється на цієї точці і ще раз падає. Бачите? І останній малюнок, це спочатку він падає і продовжує падати. Ось такі от моменти слід розуміти, що тобто завжди ми починаємо або тут, або тут. Тобто в залежності, де у нас починається графік. Ніяк не можна робити від самого, так скажемо, кінцевий графік. Це неправильно. Тому завжди ми починаємо ось з лівої частини, так скажемо. Давайте розглянемо. Зростає на відрізку мінус 2 до 3. Значить, мінус 2 до 3. Да, тут у нас точно не підходить. Мінус 2 до 3. Він не зростає. Далі, дивимося сюди. Мінус 2 до 3. Ну, він спочатку спадає, а потім зростає. Зовсім не те. Якщо ви дивитеся тут, мінус 2 трошечки спадає, але дійсно зростає. А якщо ви дивитеся у цей малюнок, то точно, бачите, мінус 2 і зростає до 3. Тому ми пишемо саме третій малюнок, якщо у вас стосовно третє завдання. Третє завдання ми поміщаємо саме малюнок 3. Малюнок 3 відповідає В. От таким от позначкою, крестиком бажано робити. Далі, друге завдання, на якому рисунку зображено графік функції, що проходить через точку 1, 0. Тобто перше значення 1, друге значення 0. Тобто y повинен дорівнювати 0. Звичайно, тут, ну, якщо ви дивитеся, от проходить через точку. Да? Цей малюнок він не підходить, тому що він проходить через точку 2. Тому все випадає. Далі, П'ятий малюнок, він проходить через нульову точку, тому також не підходить. Якщо тут, все тим паче не підходить. Тепер давайте розглянемо перший малюнок, малюнок перший. Він точно проходить через точку 1? Да, тому що бачимо, 1 залізно проходить, y дорівнює 0. Тому другий варіант лише має букву, ну, тобто друге запитання відноситься до саме графіка малюнку першого. Ну, от ми вже визначили, так скажемо, малюнок перший і малюнок третій. Тепер у нас залишилося перше завдання і четверте завдання. Звичайно, можна почати, наприклад, графік парної функції. Да? Як можна дізнати парність функції? Ну, в однієї, якщо, наприклад, це запитання дуже, дуже важко, то можна, наприклад, почати от логарифмом 1 третя х. Да? Якщо ми винесемо 1 третю перетворити на логарифм 3 мінус перший х, і потім винести знак мінус логарифм 3х і підставити потрібне значення, ну, наприклад, х дорівнює 3, да? Значить, це у нас дає y дорівнює мінус 1. От, бачите, вже перша точка. Друга точка. Ну, давайте спробуємо, наприклад, х дорівнює, нехай буде 9, а y в нашому випадку, якщо це у нас 9, це у нас 3 в другій степені, тобто 3 і 3 співпадають, значить буде мінус 2. Ну, от у нас вийшло трошечки приблизне, так скажемо, значення. Значить, 3 мінус 1. Шукаємо. 3 мінус 1. Значить, у нас х дорівнює 3 мінус 1. От у нас десь повинен тут. Дивимося сюди. Значить, тут також не підходить. Значить, мінус 1, значить, у нас виходить, бачите, от якщо ми починаємо от перетворити, у нас, звичайно, трошечки так, це чудово, але не в цьому, так скажемо, випадку. Тому давайте спробуємо інакше. В нашому випадку нехай не будемо використовувати 1 третю, використовувати 3 мінус першої степені. Тому ми його залишимо як є. Підставимо 1 третю, да, замість х. Це у нас буде y дорівнює 1. Якщо, наприклад, 1 дев'ята, то це у нас в нашому випадку другий, да? Y дорівнює 2. Да, от у нас 1 дев'ята, це можна вважати 0,1. Це у нас 0,3. Давай пошукаємо 1, 0,3. От у нас 1, далі там у нас 1, 2, 3. Звичайно, що на такого плану, звісно, не виходить. Да? Значить, давайте 0,3, 1. Значить, 0,3, да, і y дорівнює 1. От у нас ось виходить оцей малюнок саме п'ятий, тому що воно дійсно, так скажемо, проходить через графік. Якщо, от, наприклад, поставимо тут, наприклад, там 0, 0,1 третя в степені 0, буде дорівнювати 1. І тому дійсно у нас виходить саме цією проходження через, так скажемо, точки. Тому оцей буде в нашому випадку графік от четвертий буде вважатиме саме останній малюнок. Тому тут, можливо, оцей мається на увазі графік, а можливо і оцей графік, тому що ні оцей, ні оцей, ні оцей нам, звісно, не підходить. Що у нас залишилося останнє? Останнє зображено парною функцією. Звичайно, парна функція має на увазі от 1, да, далі 2, і, ну, там, наприклад, ну, 0, 1, да, 1, там у нас 1. Якщо от ми підставимо мінус 1, то дійсно у нас виходить парні функції, тому мінус мінус 1. І у нас це буде саме малюнок другий. Тобто оце перше завдання буде другий малюнок. Тобто мається на увазі Б. Але от зверніть увагу, будьте уважні, що в таких випадках, якщо будуть такі задачі стосовно 4 на 4, або може бути 3 на 4, або може бути 3 на 5. Тому будьте уважні, що в позначенні цієї відповіді, тому що це дуже-дуже важливо і іноді виникає от саме стосується от цього запитання. От. І тому бажано все, скажімо, ну, скажімо так, матиме уважність, так скажемо, не хвилюватися і трошечки бути, так скажемо, впевнені. От, значить, ну, а стосовно от саме от, четверте фразу, значить, у нас одна третя, в деяких випадках вважається, що це у нас, звичайно, може бути і варіант от Г. Але отут там сперечання, тому що може бути проходження через графік. Якщо, наприклад, поставимо от розглядати оці два ну, ці два варіанти, да, то можливо навіть от четвертий або п'ятий графік. Тому краще всього залишити от як є, без чіпання перетворення от таких от графіків цієї функції. Тому будьте уважніші і будьте уважніші, коли, ну, скажімо так, обираєте конкретні відповіді. А краще всього 100 разів перевірити, щоб бути трошечки впевненим. Розуміло, що там будуть на комп'ютері, але все одно буде у вас чернетка. Будьте уважніші, коли обираєте ось саме цей відповідь. Тому це дуже, так скажемо, не дуже таке завдання, тому, будь ласка, оце таку річ, звичайно, пам'ятайте. Тому не потрібно хвилюватися, не потрібно, так скажемо, нервувати, тому чим більше ви будете тренуватися, тим краще, і будете впевнені, так скажемо, в собі, що ви зможете все робити такі речі. Бажаю гарного дня, до зустрічі, до наступного уроку.